Так, друзі, всім привіт. Сьогодні такий п'ятничний день. Хочеться, знаєте, пожарити якоїсь картопельки вже, бо вже дуже давно жарили. От. Де якесь і не було бажання, скажімо так. Тому зараз розпалимо нашу сковорідочку. Купив трішки цих плечиків курячих, вже маринованих. От, і картопельки начистили, зараз розпалюємо. Я розпалюю завжди балончиком звичайним, таким як горілочка. І ця, значить, картопелька є, сіль взяв, плечики, бачите, теж є мариновані, олійки. От, значить, наша сковорідочка, бачите, чуть накидав сухої трави, косив. Зараз швиденько розпалимо, пару полінець тоді вливаємо це все і жаримо. Вливаємо олійку, бо починає вигоряти. Хай чуть нагріється сковорідочка. Бачите, ходять лелеки. На городі, до речі, ще вода стоїть, бачите. Ну і в нас там розорище. Так, закидаємо наші плечики. Тут десь, коротше, кіло, наверно, 100. Хоча по 120 гривень, вроді би. Вони вже мариновані.
Якраз нам вистачить на раз. Більше брати нема сенсу. Ну і все. Поки горить вогник. Вони вже заправлені, виходить, в маринаді такому. От і все. Тому поки чекаємо, хай піджарюється, тоді буду вже картопельку піджарювати. О, яка збірня. Зараз покажу вам лелек. <laughs> Це дає полум'я, да? Покажу вам трішки кроликів. Ану, чи попідростали, подивіться. Мальок наш. Вже позабирав, бачите, в них маточники. Вони вже у мами тут марву роблять. Так само в цих забрав, бо не хочуть сидіти взагалі, вилазять просто. Такі жуліки. О, ж і ці підросли, бачите. <laughs> Так, це самочки первістки у нас мають родить. Це всі родить мають. Шо? Ох ви. Ну і тут банда така, бачите, вже чимала, дивіться. Ростуть. Загружено. Ну і тут більші такі. Так, до речі, самочку цю спарував третій раз. <laughs> Не знаю, два прохолоста було. Ну, вроді би, кітна прощупується сьогодні 11 день, щупав, пальпував. Вроді би кітна, тому я думаю, що, мабуть, буде з неї ще щось. Якщо ні, то зразу йде на фарш. Так, цих треба вже пора провакцинувати, то був забрав. Ще десь є трошки вакцини, треба буде замовляти знову. А ці всі ростуть, бачите, жевжики. Так, і цих не вакцинував п'ятеро. Не було вакцини відкривати смисла. Думав, вже вообще підросли щось мілкачі. От. Тому отакі жевжики, бачите.
Ну, щоб трішки піджарилось. Значить, будемо викидати картопельку нашу. Оце шкварчить. На днях якось покосив був трішки садка. Коротше, вже по пояс було все <laughs> заросло. Я в шокі на очах просто після цих оце затопів, дощів. Так, бачите, викосили. Ну і куди збираємо вже. Ну, воно і тут, бачите, так і посохло. Ну, з піском я його навіть не беру.
Так, друзі, чуть не забувся цибульки ще. Саме головне. Не сильно так грубенько. Трошки добавимо, воно таке смачніше буде. Слушай. Дим не дає. О! Вже бачу, піджарується добре. Що може бути краще, ніж вдома на кострику нажарити? Отак картопельки чуть з м'яском. Лайк, якщо так само робиш. Друзі, як же ж пахнить цибулька оце, коли вона жариться? Це просто щось таке, знаєте. А на кострику вона ще смачніша. Согласны?
Так, друзі, бачите, вже жариться наша картопелька. Зараз будемо вечеряти. Дивіться, які ай-яй-яй. Смаколики, да? Вон це геть втушується. Смакотень. Ну що, друзі, я думаю, вже пора знімати. Бачите, як гарненько піджарилася, аж втушується вже місцями картопелька. Бачите. Я думаю, достатньо. Бачите. Знімаю, значить, сковорідку. На бік прям, да, і все. Можна йти смакувати. Що, друзі, попробуємо, яка картопелька получилась у нас, але вже на вигляд аж слинка тече. Прожарилась. Хоча, до речі, це молода картопля, ця, що ми викопували у поспіху, бо затоплювала, але прожарилась, бачите. Хоча нарізали таким десь на четвертинки. От, ну і м'яско саме куряче. Я бачу, теж гарно, бачите. Відстає. Мариноване таке, ніби як шашличок якийсь реально. Смакота. Під квас саме то. Так що, друзі, таке от відео. Кому сподобалось, ставимо лайк, пишемо коментар. Хто не пробував, пробуйте жарить. От, сковорідку зробити. У мене є відео, з чого робили. Тому дуже простенько все. Картопелька, цибулька і чуть-чуть м'яска курячого. Воно найшвидше прожарюється, тобто не треба там піджарювати і знову ж таке, як якесь інше. Тому ось так. Всім пока.